У конкурсі традиційно взяли участь студенти відділів спів та хорове диригування. Виконавці представили два різнохарактерні твори українських композиторів або народні пісні, один з яких на вірші Шевченка. За словами організаторів, конкурс необхідний для того, аби розвивати молоді таланти, прививати в них любов до рідної пісні.
Це внутрішній конкурс, який відбувається вже на протязі 10 років, і проводить його вокальний відділ для студентів. В майбутньому, вивчаючи все в комплекс предметів, ми випускаємо вже фахівців, які отримують кваліфікацію як артисти хорів, вокальних ансамблів, а також і серед них йдуть багато працювати в школу, тобто викладачі сольного співу.
Звичайно, наші діти концертують надзвичайно багато. І чим більше вони концертують, тим в більшій мірі утверджується їх виконавська майстерність. Сьогодні в конкурсі приймають участь студенти, котрі, можливо, десь дебютують, тому що є студент першого курсу, котрий тільки розпочинає свою співацьку кар'єру, але є серед них і лауреати міжнародних конкурсів.
За словами ж самих учасників, конкурс – це можливість проявити себе, спробувати свої сили. Це необхідна частина розвитку кожного вокаліста і артиста в цілому.
Конкурси дають надзвичайно багато впевненість в собі. І такий конкурс, як проводиться зараз, це «Пісні моєї батьківщини», є дуже хорошою можливістю показати себе. І ми пропагандуємо українські народні пісні. Це зараз є дуже важливим в нашому світі. Тому я вважаю, що це дуже добре, що у нас при училищі існує такий конкурс.
Основною ж метою конкурсу є популяризація української вокальної музики та підвищення виконавської майстерності студентів.